Мені вже другий раз прилітає, чи третій даже комент про цю систему основного автономного опалення Теплопайп. А іменно, чи буде, що робити, якщо нема світла? Чи буде вона працювати? Я не знаю. Якщо я пояснюю, що система, яка має трубки, електричний нагріваючий елемент, який проходить по довжині всій трубці, там є теплоносій типу антифриз. Ставиться вона під стяжку 4,5 см, підключається через терморегулятор в електромережу 220. І як мені після цього відповідати на комент, чи буде вона працювати без світла? Тобто, або ви не дослухали до кінця і зразу пишете той комент. От. Не буде. Якщо немає електрики, то не буде вона працювати. Від 7 до 84 метри є системи. Замовлення, консультація по телефону в описі профіля, Покрівлі Харків, Клочківська 119А.